Привітик! Я довго думав, про що зробити перше відео на цьому каналі, і тому після довгих роздумів я вирішив поексплуатувати відомий на західному ютубі формат айсбергу. Якщо це комусь сподобається, то я продовжу. На тему Гравіті Фолз на українському ютубі відео схоже не те що багато, тому побуду, так би мовити, одним з першопроходців. Можете пропонувати і свої айсберги на розбір, чи ще якісь інші теми для відео. Не те, щоб в мене ідей не було, просто цікаво, чого на українському ютубі ще не вистачає. Даний айсберг, як і всі, я знайшов на Reddit. Він вже доволі старенький, йому вже три роки, але, як мені здалося, він доволі повний. Може, якось знайду новіший і кращий і зроблю розбір вже його. У цій частині ми розберемо перші три рівні, а у наступній ще решту три. А, ну і звісно ж, spoiler alert. Рівень перший. Небо. Літовінський хитрун. Головний антагоніст дванадцятої серії першого сезону. Він є місцевою легендою Гравіті Фолз, яка карає дітей, що не поважають дух місцевого свята – Літовіну, типу як Геловін, тільки літом. Літовінський хитрун був створений приблизно в дев'яності роки через трьох підлітків, які викидали на смітник несмачні цукерки, і завдяки надприроднім силам Гравіті Фолз він отримав свідомість і жагу помсти. Товариство Сліпого Ока. Таємне товариство в Гравіті Фолз, створене за тридцять років до подій серіалу Фідлфордом МакГакетом, щоб допомагати іншим видаляти небажані спогади пістолетом для стирання пам'яті, який він створив і використовував на собі. Від побічних ефектів пристрою МакГакет втратив глузд, але товариство продовжувало таємно існувати, тепер уже на чолі з підступним Сліпим Іваном, щоб тримати мешканців Гравіті Фолз у незнанні про надприродні таємниці міста, як от коли Робі стерли спогади про Рамбла чи ліниві Сьюзан про гномів. Їхній символ – це перекреслене око, і воно з'являється як графіті в різних епізодах. У сьомому епізоді другого сезону товариство розпадається, коли діти з Сусом і МакГакетом стерли із членом пам'ять про нього. Але, можливо, воно розпалося не повністю, оскільки було показано десять членів, а стерта пам'ять лише восьми. І на це є натяки у епізодах про Дивногедон і у загублених легендах. Появи Алекса. Алекс Гірш частенько з'являється у своєму шоу як випадковий телевізійний або фоновий персонаж. Вбрання Мейбл. Вбрання Мейбл регулярно змінюється, на відміну від більшості героїв мульта. Протягом усього серіалу Мейбл носила сто сім різних светрів. Пізніше з'ясовується, що символи на її светрах у вигляді падаючої зірки та лами є частиною колеса Біла, який може перемогти Біла Сайфера. Референсом до светрів була сестра Алекса – Аріель. Алекс і Аріель. Отже, як можна зрозуміти, стосунки між Діпером і Мейбл, ключовий момент серіалу, багато в чому віддзеркалюють дитинство близнюків Алекса та Аріель у реальному житті, зокрема Аріель як прототип Мейбл.
Родимка Діпера. Родимка Діпера схожа на сузір'я Великої Ведмедиці, звідси й пішло його прізвисько. Окрім цього, це не має особливого впливу на сюжет серіалу. Просто у Алекса однокласник мав прищі у формі Великої Ведмедиці, які він любив розмальовувати, і йому це запам'яталось. Мандрівник у часі. Блендін Блендін – мандрівник у часі, який з'являється у багатьох епізодах прихований на задньому плані, аж до епізоду Порося мандрівника у часі, у якому близнюки викрадають його машину часу і створюють аномалії, які він був посланий потім відправляти у перших епізодах. Підкола. Популярна газована вода зі смаком персика з Гравіті Фолз. Щось типу Нюка-Коли у Fallout, тільки в Гравіті Фолз. Фони. Якість промальовування та деталізації фонів у серіалі є надзвичайно високою, і вони можуть добре слугувати як цілком окремі картини. Для сучасних мультсеріалів це рідкість. Disco Girl. У епізоді Діпер проти мужності є пісня під назвою Disco Girl, топ сорок хіт ісландського поп-гурту Баба, який є пародією на шведський поп-гурт Абба та їхню пісню Dancing Queen. Ліл Гідеон. Гідеон Чарльз Гліфул – це дитина, що видає себе за телепата, чия жага до абсолютної влади спонукає його маніпулювати та залякувати інших для досягнення своїх цілей. Заклятий ворог і конкурент сім'ї Пайнс, хоч і був закоханий у Мейбл, член цієї сім'ї, і виступає головним антагоністом у першому сезоні, аж до його остаточної поразки та ув'язнення. У першій половині другого сезону він був практично відсутній, але повернувся у фінальній частині сезону як другорядний антагоніст, який служить Білу. Пізніше, під час Дивногедону, він усвідомив помилковість своїх дій і зараз намагається почати життя звичайного громадянина. The Mystery of Gravity Falls. Сайт, автор якого невідомий. Це або фани, або хтось з команди серіалу. Він містить різні зручні кодери, декодери шифрів, які використовуються у серіалі, та інформацію про сам серіал. Тату Стена. Мається на увазі і одноіменний міні-епізод, і саме тату. У міні-епізоді Діпер пробує повністю його побачити і сфотографувати. Як буде з'ясовано далі у серіалі, воно з'явилось під час бійки Стена з Фордом, коли Форд штовхнув його в стіл, випікши Стену символ на плечі. Цей символ схожий є таким собі захистом від темних сил і демонів, зокрема Біла, що пояснює, наприклад, деякі камео Біла Сайфера у фан-спільноті у Reddit. Тайрон. Клон Діпера створений за допомогою копії машини Стена, яка, як виявилось, може клонувати і людей, щоб справити враження на Венді, поки він помагає Стену. Потім було створено ще більше клонів, які разом з Тайроном повстали проти оригіналу і бились за право танцювати з Венді. Більшість клонів було знищено, а Тайрон з Діпером продовжили битись за Венді, поки не побачили, як вона спілкується з Робі, зловили Блек Піл, залізли на дах і випили по підколі. Тайрон від цього розтанув, сказавши наостанок Діперу, що він не був тюхтієм, але оскільки Тайрон був точною копією Діпера, це означало, що він і сам це прекрасно розумів. Гноми.
Маленькі чоловічки із лісу ґравіті фолз, які вперше з'явилися в пілотному епізоді, а потім в епізоді «Турист у пастці». Вони небезпечні тим, що у них все гаразд з командною роботою, і вони можуть складатись у більших гуманоїдів. У них не було ніяких відомих слабкостей, поки Діппер і Мейбл не відкрили вразливість перед садовим пилососом і свистом. Білл Сайфер, чи Шифр, двовимірний просторовий демон, який раніше міг з'являтися лише у снах людей, перш ніж йому вдалося отримати доступ до реального світу. Він наводив шороху у ґравіті фолз відтоді, як був викликаний Фордом Пайнсом за тридцять років до подій серіалу, відомий своєю загадковою поведінкою і садистським гумором. Білл є головним антагоністом другого сезону і всього серіалу, хоча й не відіграє центральної ролі в серіалі до своєї першої появи в «Стрибунах по сновидіннях». Він, а також символ, на якому він заснований, всевидяче око, часто з'являється впродовж всього серіалу, наприклад, на килимку в хижці чудес, вікні на горищі будівлі та в опенінгу. Кінцевою метою Білла було втекти зі свого королівства жаху і влаштувати Дивногедон, де він зможе перекроїти реальність на свій смак, для чого він маніпулював багатьма людьми, як от Форд, Блендін чи навіть перший президент Сполучених Штатів. Після виходу книги Білла з'ясувалося, що тепер йому треба втекти із психушки Терапризм, куди він був поміщений після поразки, через що він маніпулює власниками цих книг. Дивногедон. Фінальна подія серіалу, Армагеддон рандомності і дивини, що стався через міжпросторовий розлом, який Білл Сайфер розкрив у ґравіті фолз, що відкрило браму до королівства жаху. Ця подія передбачалась чимало разів, як у самому серіалі, так і за трильйони років до його подій. Білл зверхньо дивився на наш світ і, засуджуючи його звичайність, прагнув його змінити по-своєму, хоча його руйнування власного виміру лише показує його істинні наміри, жагу нескінченної влади. Після поразки Дивногедону у мультсеріалі Білл намагався зв'язатися з родиною Пайнсів через цю саму книгу Білла, а також переконати нову і необізнану людину потиснути руку його статуї, щоб він утік і перезапустив Дивногедон. Як так сталося, ми детальніше розберемося у другій частині айсбергу, тому що ця вся інформація разом з книгою Білла вийшла якраз тоді, коли я вже готував це відео. Колесо. Колесо Білла, також відоме як Зодіак, з'являється в кінці опенінгу на долю секунди і використовується у фіналі серіалу. На перших стадіях створення серіалу у ньому не було нічого примітного, це були просто рандомні символи з епізодів, але коли Зодіак помітили у фандомі і ламали голову про його значення, Алекс зрозумів, що повинен якось вписати його в історію. Рівень другий. Поверхня. Справжнє ім'я Діппера. Дуже обговорювана раніше тема серед фанатів, оскільки, як ми знаємо, Діппер – це прізвисько. Яке ж насправді ім'я Діппера? Врешті-решт це було розкрито у офіційному видавництві Щоденника три. Не той, ким здається. Фраза, яка з'являється, програна навпаки в кінці опенінгу одноіменної серії, що попереджає нас про справжню особистість і природу Стена.
Пілотна серія Гравіті Фолз. Малобюджетний епізод, що ніколи не транслювався на телебаченні. Повний епізод було викладено третього серпня дві тисячі шістнадцятого року як приз за завершення Decipher Hunt. І зараз його можна подивитись у хорошій якості прямо на Ютубі. Вельми вирізнявся своїм стилем. Замість повністю промальованих фонів та предметів використовувалися текстури з реального світу, а зовнішній вигляд другорядних персонажів, таких як Норман, набув докорінних змін в повноцінному епізоді, хоча сюжет змінився не набагато. Літера H. Іноді на задньому плані можна побачити літеру H, яка відсилає до прізвища Алекса Гірша. Brad Big Made Me Realize. Бред Бік, композитор Гравіті Фолз, також зробив інтро до шоу Awkward на ем ті ві під назвою Made Me Realize, яку через подібність сплутали з опенінгом Gravity Falls. І фанати почали поєднувати ці дві композиції в так званий full опенінгу, але це не так. Альтернативна перша сцена Біла. Спочатку Білл Сайфер мав з'явитися в іншій сцені у сні Діпера. Її розкадровку, повністю озвучену акторами, ви можете знайти на YouTube. Найцікавіше, що це мало відбутися в тому самому епізоді «Стрибуни по сновидіннях». В одному з інтерв'ю Алекс також розповів, що спочатку Білл мав відігравати значно меншу роль у серіалі, виконуючи роль комічного персонажа, який просто вторгається у сни Діпера і викрикує всяку конспірологію, щоб просто його побісити. Конспірологічний аспект його персонажа був коротко показаний лише у стрибунах по сновидіннях і більше ніде не з'являвся.
Пам'ятай, реальність — це ілюзія, всесвіт — це голограма. Купуй золото, бувай!
Також спочатку планувалося, що він вперше з'явиться у двійнику Діпера, де Діпер його викличе. Свята Макрель. У хижці чудес є прапор королівського ордена Святої Макрелі, який виглядає як жовтувате полотно з намальованою на ньому головою фараона, над нею зірки, а під нею півмісяць. У щоденнику три з'ясовується, що до цього таємного ордену належав батько Стена. Символ ордену дуже нагадує символ реальних масонів-шрайнерів, феску яких Алекс Гірш носив під час Mystery Tour дві тисячі тринадцять. Полювання за статуєю Біла. The Cipher Hunt – це квест, організований Алексом Гіршем після кінця серіалу. Мета гри полягала в тому, щоб знайти справжню статую Біла Сайфера, яку мигцем можна було побачити у фіналі, шляхом пошуку та розшифровки підказок, захованих у різних місцях по всьому світу. Перші, хто знайшов статую, отримували приз, хоча гра була головним чином про саму подорож і процес, а не про ціль. Полювання розпочалося двадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року і завершилося уже другого серпня того ж року. Великий переполох у маленькому Орегоні. Це була відповідь на питання Алексу про альтернативну назву для Гравіті Фолз, буквально. І це є відсилкою на назву Великий переполох у маленькому Китаї.
Пайн це... О боже, ні, ні, ні! Борінг, штат Орегон. На створення Гравіті Фолз Алекса надихнуло місто Борінг у штаті Орегон. Місто, повз яке Алекс часто проїжджав, але ніколи не відвідував. Але все ж він замислювався про те, які цікаві речі могли б відбуватися у буквально нудному місці. Батько Шмебілока помер. В епізоді «Останній Мейблоріг» можна побачити дерево з вирізбленим на ньому написом Rest in Peace, Шмебілок старший. Кросовер з Амфібією. У мультсеріалі «Амфібія» у другому сезоні є епізод, де вони пародіюють Хижку чудес і Стена Пайнса, якого озвучує справжній Алекс Гірш. Там також сховано багато таємних послань, як данина поваги фанатам Гравіті Фолз. Rumble's Revenge. Rumble's Revenge була однією з багатьох флеш-ігор про Gravity Falls, створених Діснеєм. Ця гра містила різні дивні повідомлення, і одне з них говорило про те, що в Gravity Falls існує таємне товариство. Це було задовго до виходу епізоду Товариство Сліпого Ока. Хесус Шамро. На створення Суса надихнув його давній друг Хесус Шамро. Навіть повне ім'я Сус означає Хесус, як було кілька разів згадано в серіалі. Рівень три. Мілина. Часова петля Венді. В епізоді Гра Блендіна Діппер подорожує в минуле і зустрічає малу Венді, яка каже, що вважає Діппера милим. Блендін і Білл спойлерять наступні епізоди. Коли Блендін фіксить свій одяг за допомогою годинника, або коли Білл Сайфер думає про ім'я Стен Пайнс в епізоді «Стрибуни по сновидіннях», всередині них видно зображення, які є фоновими кадрами з наступних епізодів. Слендермен. Коли Гравіті Фолз був новинкою, в інтернеті поширилися чутки, що Слендермен з'явився в епізоді «Легенда про чудовисько». Існував навіть скріншот з цього епізоду. Це був фейк, але через роки Слендермен з'явився в коміксі Гравіті Фолз «Втрачені легенди». Дідусь Суса. В епізоді «Сус та справжня дівчина» є фраза Абуеліти, з якої випливає, що її чоловік помер, і він не на небесах. Знущання над Томпсоном. Томпсон дружить з Венді та її компашкою, але зазвичай до нього ставляться погано, а іноді й булять. Третій і четвертий. У епізоді «Двійник Діппера» третій і четвертий клони встигли втекти і більше не повернулися. Пізніше вони з'явилися в титрах фінального епізоду. Що з ними сталося, що вони робили і як вони вижили, не маючи води і не торкаючись до неї, невідомо. Російський плагіат. Свого часу в одній країні, на місці якої давно повинен бути красивенький океан мрії, сплагіатили Гравіті Фолз, причому на татарський манір, і назвали Велі. Відос від російського блогера Синдука про це бачив навіть сам Алекс Гірш. Хижка чудес всередині більше, ніж ззовні. Лебам. Протягом дві тисячі чотирнадцятого року існувала притягнута за вуха теорія, яка стверджувала, що у Мейбл був таємний двійник на ім'я Лебам, тобто Мейбл навпаки. Дехто навіть казав, що Пасифіка була клоном Мейбл. Зв'язок з Ріком і Морті.
У епізоді "Не той, ким здається", коли Стен перевіряє портал, його чашку зі знаком питання, ручку та блокнот туди засмоктує. Відповідно, у одному з епізодів Ріка і Морті три раніше згадані предмети випльовує один з численних порталів, що там знаходяться. Луї Сі Кей. У Дивногедоні частина один Луї Сі Кей озвучив гігантське безтілесне обличчя з рукою. Пізніше він потрапив у скандал із сексуальним насильством, після чого його голоси були переозвучені Алексом Гіршем. Щоденники відновлено. Під час Дивногедону щоденники були знищені Білом, але після його закінчення їх знайшов Сус і приніс Діперу. Схоже, що перемога над Білом не лише роздивакувала місто, але й відновила багато речей, які він знищив, включно зі щоденниками. Телевізор Воррел. Телевізор у Хижці чудес має назву Воррел на честь Яна Воррела, арт-директора Гравіті Фолз. Три літери назад. У першому сезоні є три різні секретні повідомлення в кінці епізоду. Спершу, коли ви прокручуєте початок задом наперед, ви можете почути три літери назад. Через кілька епізодів воно змінюється на "поміняйте місцями A і Z", а потім на двадцять шість літер. Усе це відсилає до способу розшифровки секретних кодів в кінці кожного епізоду. Це все тому, що у Гравіті Фолз використовується багато різних криптограм протягом усього серіалу. Таким чином, перше повідомлення відсилає нас на шифр Цезаря, другий на шифр Атбаш, ним, до речі, шифрували деякі частини Біблії, а третій на A один Z двадцять шість, тобто звичайну заміну літер їхніми номерами за місцями в алфавіті. Стенфорд у першому сезоні? У епізоді "Порося мандрівника у часі" є коротка сцена, де Діппер і Мейбл подорожують у минуле, де вони бачать стару засніжену версію хижки. Після того, як вони йдуть, Стенфорд Пайнс відчиняє двері і озирається навколо. Але Стенфорда, вочевидь, редизайнули до його основної появи в серіалі, а його руку, схоже, навмисне сховали, щоб не робити зайві спойлери. Ask Me Anything Біла Сайфера. першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року від імені Біла Сайфера було відкрито Ask Me Anything на Reddit. Як виявилось, це вів сам Алекс. Таким чином, фанати дізнались багато цікавих речей, як от те, що Білл мав сім'ю. Тред досі є на Reddit, і ви можете це все прочитати. Совиний дім. У втрачених легендах є вказівки на те, що Гравіті Фолз і Совиний дім є частиною одного всесвіту. Також є теорія, що Білл переродився саме у короля з цього серіалу. Урядові агенти на задньому плані. Після подій жаху Оке обидва урядові агенти все ще перебувають у місті, шпигуючи за Діпером і Мейбл. Іноді їх можна побачити далеко на задньому плані. Також в епізоді "Шкарпетко Опера" можна побачити, що вони залишили жучок для прослуховування у хижці. Тако Белл. Діппер іде в Тако Белл – це загальновизнаний найгірший фанфік по Гравіті Фолз. Він відомий завдяки високому рівню крові, матюків, убивства і графоманії. Причому найсмішніше, що про нього, схоже, знає сам Алекс, тому що була зроблена відсилка на одній з відеоігор. Бабуся Суса сталкерить його. Наприкінці серії "Сус та справжня дівчина" Абуеліта спостерігала за всім, ховаючись. Схоже, вона робить це постійно.
Ну що ж, перша частина розбору айсбергу підійшла до свого завершення. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, пишіть коментарі, і якщо є, і якщо немає що сказати. Ну і сподіваюся, що скоро зустрінемось.